На сьогоднішньому засіданні нам потрібно обрати представника на конкурс «Лідер року». Ваші пропозиції.
Я пропоную обрати Лось Софію.
Які ж лідерські якості є в Софії?
Вона активна.
Вона креативна.
Софія впевнена в собі.
Вона комунікабельна.
Вона дружелюбна.
Вона організована.
Вона відповідальна.
Вона патріотична.
Вона активна.
Вона товариська. Тому вирішили, на конкурс «Лідер року» обираємо Лось Софію.
Я Софія Лось, представник учнівського парламенту Казанківської гімназії No1. Протягом 8 років гімназія стала для мене місцем, де я не лише здобуваю знання, але й розвиваю свої здібності, характер і мрії. До речі, за весь період навчання я мала лише відмінні результати. Кожна людина про щось мріє, але реальність змінює їх. Головною моєю мрією, як і кожного українця, є наша перемога у війні. Також хочу розповісти вам про мої вподобання. Серед моїх захоплень найулюбленішим є читання. Воно дає мені змогу занурюватися в нові світи, розширювати свій кругозір і знаходити натхнення в цей тяжкий час. Для мене книги – це спосіб відпочити душею та пізнавати щось нове. Надаю перевагу детективам, захоплююсь творами Агати Крісті, але улюбленим твором є роман Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея». Тож можна сказати, що я різнопланова особистість. Запрошую вас на урок лідерства. Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо, що означає бути лідером, які якості для цього необхідні та як їх розвивати. Я пропоную вам виконати вправу «Асоціативний ланцюжок». Метою вправи є назвати асоціації, які у вас викликає слово «лідер». Хто ж такий лідер?
Для мене лідер асоціюється з мотивацією для команди.
Лідер – це відповідальна особа, яка мотивує.
Для мене лідер – це підтримка.
Лідер має купу різноманітних ідей. Лідер впливає на інших.
Лідер – це не просто посада, а стиль життя. Це людина, яка бачить мету і веде за собою інших. А зараз пропоную вам створити портрет лідера. Для цього об'єднайтеся в групи. Які ж якості притаманні лідеру?
Лідер є комунікабельним, рішучим, відповідальним. Він веде за собою, да, надихає,
Надихає. Впевнений.
да. Лідер креативний.
Впевнений у собі.
Рішучий.
Є відповідальним.
Лідер організований. Лідер ініціативний.
Я повністю згодна з вами. І портрет лідера у нас вийшов дуже гарний. Ці якості можна розвивати протягом усього життя. Головне – мати бажання і працювати над собою. Яка ж роль лідера в учнівському самоврядуванні? Він представляє інтереси учнів та приймає активну участь в організації заходів та проєктів. Також створює позитивний клімат у нашій гімназії, розвиває лідерські якості не тільки у себе та у інших. Лідер учнівського самоврядування має унікальну можливість впливати на життя закладу освіти та розвивати свої лідерські якості. Як розвивати свої лідерські якості?
Брати участь у різних проектах.
Вчитись у інших лідерів. Читати книги про лідерство.
Виходити із зони свого комфорту.
Розвиток лідерських якостей – це постійний процес. Не бійтеся помилятися, вчіться на своїх помилках і рухайтеся вперед.
Тож підведемо підсумки. Лідерство – це не дар, а результат наполегливої праці. Кожна людина має потенціал стати лідером, а чи кожна людина його використовує? Тож вірте в себе та не бійтеся брати на себе відповідальність. Дякую за вашу увагу. Мені було приємно з вами працювати. Пам'ятайте, що кожен може стати лідером і змінити світ навколо себе. Бажаю вам успіхів!